Привіт-привіт усім! Я рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І давно тут не виходили відео, це пов'язано із моїм навчанням. На жаль, я попереджувала про це у моєму інстаграмі, про те, що відео будуть виходити наразі хаотично, проте як тільки в мене почнуться канікули, я обов'язково відновлю свою регулярність, тож не губіться. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку мейнстрімну тему, як впевненість у собі, на правах людини, котра не соромиться вступати в діалог з новими людьми, виступати на публіці, фотографуватись, а, тощо. От, і хочу розповісти вам про свій досвід, maybe дати якісь маленькі поради, а, як її розвинути. Тож, якщо вам це цікаво, підписуйтесь на мій канал і поїхали!
Come break down these walls, don't leave me alone. Come meet me before too cold is control. It's hard to
Тож, почну я з того, що я вкладаю саме у поняття цієї впевненості. Частково я вже озвучила свій перелік, свої варіанти. Дуже часто люди а, вбачають впевненість у якійсь відкритості такій, коли людина не соромиться щось робити, з кимось комунікувати, робити те, що їй до вподоби. І у мене на каналі є відео про публічні виступи. В принципі, це як таке відгалуження впевненості також. І один з пунктів а, успішного публічного виступу у моєму відео це і була якась впевненість у собі. Тож, як продовження цієї теми, я вирішила поговорити про це у загальному. Впевненість у собі, її не можна начитати, її не можна вивчити, її не можна якось собі вбити в голову просто одномоментно. Адже будь-яка впевнена людина щось до цього пройшла. Вона вже має якийсь досвід, який її привів до цієї впевненості. Тож скільки книжок про впевненість ви б не купували, не читали, не вивчали якусь теоретичну інформацію, навіть це відео а, по великому рахунку вам нічого не дасть без якихось подальших дій. А, тож, якщо ви вже до цього цікавились впевненістю і досі її не відчуваєте, maybe це тому, що ви нічого не робите. Ось саме тому у цьому відео я хотіла розповісти про свій шлях, щоб а, якби продемонструвати, да, наглядно, а, як так вийшло, чому зараз я сиджу, записую це відео, в цілому не соромлюсь якогось осуду і комфортно себе почуваю у суспільстві, так би мовити, впевнено. Все почалось давно, дуже давно. Саме в той момент, коли батьки мене віддали на танці.
Короче, случилось это, как всегда, в тридевятом царстве.
І першим таким величезним досвідом для мене стали виступи на сцені перед глядачами, перед великими аудиторіями в залах.
Ну, конечно. А где же еще? Я вот думаю, и почему, если что случается, так непременно в тридевятом?
Це мабуть, Саме в той момент, коли батьки мене віддали на танці, і першим таким величезним досвідом для мене стали виступи на сцені перед глядачами, перед великими аудиторіями в залах. Це, мабуть, те, що зіграло найбільшу роль. Адже коли ти виступаєш, ти, в принципі, зіштовхуєшся з оцінками, з осудом. І це те, що зазвичай заважає людям стати впевненим, почути якісь оціночні судження. От коли ти виступаєш на сцені, перед ким би то не було, чи то просто глядачі, чи то конкурси, тебе оцінюють хореограф, журі, якісь там мами, діти, люди, і ще хто-то. І, ну, просто цей імунітет розвивається a little bit до чужої думки, плюс ти сам критично аналізуєш свої дії, якось на них впливаєш, виправляєш, і ось цей внутрішній стержень, він зростає понемножечку в такому плані. Це перший варіант, да? Ну, такий дуже активний, але не усім доступний, особливо люди уже у дорослому віці, да? Які там не займаються спортом, танцями, ще чимось. Десь виступати – це є проблемний момент, але є і інший вид виступів, не обов'язково це має бути фізичне якесь, да, навантаження, може бути інтелектуальний моментик, такий як, наприклад, публічні виступи у якихось молодіжних центрах, на якихось івентах, проводити свої майстер-класи, тренінги, просто лекції. А зараз, особливо в Житомирі, досить багато просторів, я не знаю за інші міста, де можна було б отримати таку можливість, поспілкувавшись з керівництвом, дуже легко провести щось своє, якийсь свій захід на ту тему, яку вам цікавий. Це, ну, наприклад, да, в моєму місті Creative Space, Гончаренко центр, кампус є в Житомирі. Я сюди поприкріплюю фоточки, як вони називаються, ці сторінки, можливо, комусь буде цікаво. І там, просто домовившись з тим чи іншим простором, ви можете розповісти про те, що вам цікаво, провести свій майстер-клас, поділитись з кимось своїми навичками, досвідом. А це теж розвиває впевненість у собі. Ви спілкуєтесь з різними людьми, стикаєтесь з різними думками, а, тренуєте свої ораторські навички. І це класно, собственно, впливає. Да? Це теж такий собі виступ. От.
Creative Space
Ну да, все логічно там було построєно. Моя мысль. Ну, типу, я мала на увазі, що в Creative Space ти можеш виступити, не займаючись, ну, умовно, чимось супер-мега особливим. Тому що там якось приходили чувачки з гітарами, вчили на гітарі грати. Це було прикольно. Це доступніший спосіб, ніж, типу, людям зараз піти в двадцять п'ять років, навчитися танцювати і ще плюс попасти на якийсь конкурс. Важливо сказати, що ось це почуття впевненості, воно ж є таки суб'єктивним. А дехто може вважати себе впевненим, просто існуючи. Для цього не потрібно якихось там навичок, вмінь, досвіду. Окей, хорошо. Тобто ви маєте на початку визначити, що ця впевненість, вона буде для вас. І вже відштовхуючись від цих критеріїв, для себе вибудовувати шлях, який вас може до цього привести. От, ну, я розповідаю про свій. Наступним каталізатором тої впевненості була людинка, яка зараз сидить за кадром, <laughs> втикає в телефончик. Це фотосесії. Так як моя подруга Надійка, Надікс Надійка, фотограф, з якою у мене є інтерв'ю на Ютубі, запрошую до перегляду. Ми багато фоткались, ми придумували якісь crazy ідеї, знімались, фотографувались. Я не завжди і досі часто не приймаю якісь е, свої ракурси на фотках. Мені часто може не подобатись якісь світлини в плані там моя робоча, не робоча сторона і що ж це таке. Але в цілому, так як ми багато років фотографуємось, я дуже звикла до себе на фотках і в різних образах. Плюс ці образи часто викликали у людей емоції, реакції. Ми про це теж розповідали у відео, коли там джокером я ходила по місту, ельфочками какими-то, феєчками. Це все сприяло тому, що я отримувала фідбек від людей. На вулицях десь, в лісі. <laughs> Да? І е, це просто розвинуло розуміння того, що ця думка будь-якої людини, вона не настільки унікальна, важлива там для мене, і що ж то. Ну, тобто, скільки людей, стільки думок, і це не прийшло просто як усвідомлення рандомне. Ні, для цього було пророблений якийсь шлях був пройдений. Багато всього відбулося, щоб це сталося. Тож, це до думки про те, що в книзі, навіть якщо ви прочитаєте, от почули зараз цю думку, це вам нічого як так не дасть, поки ви самі не переконаєтесь на власному досвіді, бо саме таким чином ми найкраще навчаємось на своєму досвіді. Тому це мій другий лайфхак виходить. Да? Фотосесії досить прикольна штука. Не обов'язково для цього мати подружку-фотографа, можна взяти просто будь-яку подружку і піти фотографуватись, якось прикольно, по-неферськи Одягатись, ходити по вулицям, збирати увагу, збирати погляди. Maybe це некомфортно, це вихід із цієї нашої улюбленої зони комфорту, але впевненість, вона таким чином і набувається. Ви виходите з зони комфорту, ви розумієте, що там немає нічого страшного, і можете тоді значно спокійніше себе почувати у цій зоні комфорту, в якій ви вже були до цього. І так крок за кроком ви свою зону комфорту розширюєте, і вам стає комфортніше жити <laughs> в цілому. Впевненіше, спокійніше. І да, отак от. Рухаємось далі. І наступним таким пунктиком у моїй розповіді буде те, що я брала досить активну участь у громадській діяльності. Що я маю на увазі? По-перше, я волонтерила з молодіжним центром. Я спілкувалася з новими людьми, маю багато прикольних знайомств різної вікової категорії. Це все сприяє впевненості. Я, блін, як об'яснити, почему? Чому це сприяє впевненості? А, люди, спілкуючись з вами, а, і ви, спілкуючись з людьми, набуваєте, обмінюєтесь досвідом, думками, емоціями, і ви розширюєте поле того прийняття, яке ви отримуєте. Ну, тобто, я можу поспілкуватися з дівчинкою тринадцяти років, зрозуміти, що їй зі мною буде весело і прикольно. Можу поспілкуватися з дядечкою, которому п'ятдесят чотири, зрозуміти, що йому буде зі мною цікаво, поспілкуватися зі своїми однолітками на якісь теми, понять, що їм зі мною весело, цікаво, прикольно також. І е, впевненість моя при такому розкладі, вона явно стане, ну, чимось сталим. Тобто, коли я буду вступати в комунікацію вже з будь-якою людиною, будь-якої вікової категорії, я буду розуміти, що, скоріше за все, мене приймуть, скоріше за все, зі мною буде цікаво, або весело, або прикольно. І тоді мій страх перед тим, щоб щось зробити, десь бути якоюсь ініціативною, він зменшується, впевненість збільшується. Хочу також наголосити на тому, що впевненість, як такий стержень, мабуть, ви чули таке порівняння, таку метафору, що вона понемножку зростає, укріплюється, тобто впевненість, вона проявляється не лише тоді, коли ви ідеально одягнені, нафарбовані, дуже задоволені своїм там виглядом, своїми вчинками, якимось досягненнями. Вона також проявляється тоді, коли все плохо, коли ви погано виглядаєте, коли у вас щось не вийшло. Те, що ви себе в цей момент не будете засуджувати, пригнічувати, зневажати, от це от буде показником тієї впевненості, яку ви хочете отримати, скоріше за все. Не завжди ви можете добре виглядати, не завжди у вас буде все виходити, проте люди поряд вас прийматимуть, і ви прийматимете самі себе, дозволятимете собі проявлятися у різних станах, А, у різних ситуаціях. Вот так от. Я сподіваюся, я нічого не пропустила. Мені здається, що что-то очень важное я говорила. Ладно.
Амінь.
<laughs> Это благословение. Рухаємось далі. Також, окрім того, що я там десь волонтерила, да, з кимось спілкувалась, я є старостою. А, і це така підводочка до того, що ми стаємо часто впевненішими, якщо набуваємо якоїсь соціальної значимості. Адже, ну, впевненість може бути різною, спосіб її досягнення може бути різною, я просто показую різні варіанти. Тож, якщо ви у своєму умовному суспільному вот этому колі, де ви знаходитесь, здобуваєте якийсь формальний статус, ну, в моєму випадку там староста, якесь призначення, типу, да, що я виконую якісь там обов'язки, якісь функції, при цьому маю якісь бенефіти. Так само там, якщо у якійсь компанії людина стає директором, да, вона має вже якісь повноваження, вона має якийсь статус. Це також може підкріплювати впевненість. Це не дуже просто, бо до будь-якої такої штучки треба м, або дійти, постаратись, або не побоятись взяти ініціативу. Одне і інше досить складно досягти. Варто зазначити той факт, що якщо ви дуже невпевнена людина, зробити усе і одразу не вийде, адже вам будуть заважати ваші страхи, вони будуть спілкуватися в голові надто голосно, дай Бог, щоб шизофренії там не було, але вони вам, правда, заважатимуть. Тож, усе, що я розказую, це шлях мого життя. Мені зараз дев'ятнадцять років. Тож, розвинути цю впевненість – це такий поступовий процес, який вимагає зусиль. Тож добре подумайте, воно вам треба, не треба. Maybe ви хочете бути айтішником, сидіти вдома, не вилазити там з котом із-за компа, тоді вам ця впевненість, ну, зачем вона вам? Можливо, ви хочете знімати ютубчик, тоді вам треба не боятися хейту, суспільної думки, що подумають близькі, друзі, оточуючі і тому подібне. Тож, що варто на це звернути увагу. Правда воно вам треба, чи це нав'язане суспільством, і ви не готові виходити з тих зон комфорту, пробувати щось нове і якось у цьому плані докладати зусиль. Саме у це конкретне русло. Зважаючи на вже свій рівень впевненості, який ви наразі маєте, ви можете для себе скласти якийсь такий міні-план, щоб вам було цікаво спробувати, що ви, можливо, боялись, не хотіли, було там страшно, неприємно, були сумніви. Саме час це зробити для того, щоб досягти такої мети, як впевненість.
Впевненість – це взагалі щось таке ефемерне, дуже суб'єктивне, про що я вже казала раніше. Вона лише у вашій голові, лише у тому, як ви її сприймаєте. Ну, тобто, йде людина по вулиці, я можу її сприймати як впевнену, Надійка може її сприймати як невпевнену. У нас у всіх свої критерії. Чому ми там вважаємо ту чи іншу людину впевненою у собі? Скільки разів за це відео сказала слово «впевненою»? А для мене також показником впевненості людини є те, що вона може спокійно себе почувати у ситуаціях а, якихось ніякових. Типу, хвилинка, коли, знаєте, у компанії всі затихають. От дехто починає метушитися, треба придумати якусь а, тему для обговорення, шутку, щось сказати, щоб усім стало комфортніше. Оцей такий жорсткий напряг, але набагато впевненіше для мене виглядає людина, яка себе почуває у цьому комфортно. Ну, типу, можна погуляти, помовчати. Ну, прикольно же, подихати свіжим повітрям. І в цьому немає нічого дивного або неприємного. Як то кажуть, найприємніше знаходитись з людиною, з якою можна і помовчати. Плюс, дуже впевнено для мене виглядають люди, які м, ставлять свої потреби вище, ніж якісь обставини. Не про егоїзм я зараз скажу, а про таку здорове таке вміння вчасно себе запитати, що я зараз хочу. А там усі беруть каву, блін, ні, щось я насправді хочу ще з апельсинового сока. Піду куплю собі сік, типу, ви мене почекайте тут, поки всі беруть каву. Вот это класно, вот это впевнено, прикольно. Не страшно сказати, що я щось хочу, щось не хочу. Угу. Е, теж, просто в якийсь момент варто це зробити. Глянути реакцію інших людей. Ми е, часом щось не робимо, тому що дофантазовуємо собі щось. Як хтось відреагує, хто щось подумає. І от ця впевненість, вона прям класно проявляється тоді, коли вас це або не хвилює, або мало хвилює, або там в ідеальному випадку ви про це не думаєте. І можете спокійно сказати про те, що вам хочеться, що вам зараз потрібно, попросити про допомогу. Це також дуже-дуже класна взагалі навичка. Часом люди, я все сама, я все можу, я розоб'юсь головою о пол, но я все сама зроблю. Впевнена людина, мені здається, саме по моїм вимірам, да, по моїй суб'єктивній думці, як я сприймаю людей, їх впевненість і невпевненість, це те, коли людина може попросити про допомогу. Слухай, блін, в тебе там немає, не знаю, серветки, можеш мені щось принести, можеш мені щось позичити. Да, окей, класно. Інша людина може відмовити, може погодитись, це вже її право. Але попросити і не боятись відмови, вот це просто must have. І, до речі, для цього Також є певні лайфхаки, я би сказала. Ну, мені вони такі ситуації підвертались випадково. Як приклад, я зараз пишу свою курсову роботу, і у мене дуже специфічна тема, яка звучить як сексуальні установки молоді з різним рівнем релігійності. Вот. І мені для цього, для цього дослідження потрібні були люди з високим рівнем віри. Чесно, я зробила <laughs> все, що я могла. Молоді з високим рівнем віри я знайшла мало. Але я при цьому наткнулась на дуже-дуже велику кількість відмов. Я писала пастору молодіжної церкви, я писала якимось молодим людям, які, а, я знаю, що ходять у церкви. А, я там багато з ким спілкувалась. Щоразу отримуючи відмову, мене це не торкало. Так, у багатьох інших ситуаціях, коли я отримую відмову, якщо мені щось потрібно, ок, ні, я знайду інший спосіб. Це теж а, досягається шляхом практики. Коли вам не страшно буде попросити, не страшно буде отримати ні, а, ваше життя стане трішки краще, і цьому підтвердження в цій в загальному думці дуже є багато історій. Наприклад, з Джоан Роулінг, Гаррі Поттером, ви, мабуть, чули, що перед тим, як опублікувати цю легендарну вообще історію, яку зараз любить увесь світ, вона отримала там енну кількість відмов. Проте, якщо вам справді потрібно, ви знайдете спосіб. А слово «ні» не має ставати на заваді до будь-яких ваших рішень, бажань і тому подібне. Ще одним важливим моментом, який би я хотіла проговорити, це створення авторитетів у нашій голові. А, є така фішка, зустрічаємось з людиною, відчуваємо, що вона впевнена. Вона буде нашим авторитетом. Ми будемо боятись з нею заговорити, боятись її образити, щось сказати не так, вдруг вона щось про мене погане подумає. І робимо її авторитетом в нашій голові. Питання навіщо? Можете за собою прослідкувати, подумати, чи є у вас такі люди, яких ви вважаєте прям, що це таке. Дуже допомагає спілкуватися легше, комунікувати з кимось, коли ви сприймаєте іншу людину як рівну. Навіть якщо у неї є якісь досягнення, якісь класні там успіхи у чомусь, про що ви мрієте, ну і у вас є певні. Ну, maybe ви їх сприймаєте не так, е, не так, прям отак от. Да? Але м- коли ти сприймаєш людину як рівну, будь-якого там віку, це не про неповагу, можна звертатися на ви один до одного, да? Але ось цей обмін там спілкуванням, досвідом, він цінний для обох сторін в будь-якому випадку. І от створення цих авторитетів у нашій голові, воно не призводить до комфортної комунікації, а вона нам необхідна. Бо ми хочемо вступати у спілкування з тими людьми, хто нам здається комфортиком, з ким нам буде приємно поговорити, ми не будемо відчувати осуду чи ще щось такого. Дуже часто цей осуд, він з'являється тільки у нас, отут.
І ми самі можемо вплинути на те, щоб якось його нівелювати. Угу. Тож, коли зустрічаємось з людиною, просто розуміємо, що це також людина. Будь-який celebrities також людина, у якої є свої приколи, загони, проблеми. Також дуже велика помилка а, в таких ситуаціях намагатися считати настрій людини і приписати а, все ужасне собі. Типу, що там людина зараз в такому настрої, бо, мабуть, вона не хоче зі мною спілкуватися, мабуть, я витрачаю її час, і що ж то там. Але насправді у людини могло там зранку на блузку білу каву вилитись, а потім дитина запізнилась в садочок, вона вислухала від виховательки, потім, не знаю, на роботі якась проблема відбулась. Ви ніколи не будете знати, що насправді думає людина, поки вона не скаже. І ось це вгадування, воно призводить також до лишніх заборон, комплексів, е, якихось е, витрачання енергії своєї ж, що нам не дуже треба, і до відчуття ось цього некомфорту, дискомфорту. А якщо їй буде неприємно з вами спілкуватись, і це прям буде критично, повірте, <laughs> людина вам про це скаже, а намагатися щось вгадати і передбачити вам же дороже, часто воно того не вартує.
Пум-пум-пум. Пум-пум-пум.
Передісторія. Я записувала це відео вже раніше, просто записала його у ес ем ер форматі пошепки. Мені воно не сподобалось, поэтому я його перезаписую. Але у тому відео я сказала значно менше інфи, значить, це був знак, що воно мені не сподобалось. Тут я розказала трішки більше цікавих думок, тож все, що не робиться, все на краще.
Если я хочу піти работать якимось монтажером, но я вот не уверена в своих скиллах. Мне кажется, что я маю ще чуть-чуть там научиться еще больше и тогда уже пойти э, пытаться работать.
Класна тема. Почну з того. Вообще, геніальної предісторії. Моя перша робота було тренерство з повітряної гімнастики, яким я не займалась ніколи в житті, і мене йому обучили за два місяці. І я працювала з дітками, які вміли значно більше, <laughs> ніж я. Раз мене все-таки взяли на ту роботу, maybe у мене щось виходить, і я там щось можу комусь там дати, чогось навчити. Плюс це для мене був дуже крутий досвід. Вона завжди може мене звільнити і сказати ні. Або я в процесі буду поліпшувати свої навички. І для мене це буде, ну я на собі якби кажу приклад, що для мене це буде важливіше значно, ніж отримати чийсь осуд. Тобто я знаю, що я хочу, наприклад, цим працювати у майбутньому. Я знаю, що це найкращий варіант для того, щоб отримати досвід і нові навички, тому чому ні? В таких ситуаціях я завжди думаю, що може статись найстрашнішого. Наприклад, я піду на ту роботу, куди мені страшно. А, мене вб'ють? Ні, окей, найстрашніше, що може статися, мене звільнять. Чи справді ось це звільнення, воно буде для мене настільки ж важливим, як е, той досвід, який я можу отримати? Якщо страшно, але це справді важливо, можна просто спробувати.
А, так само не лише роботодавець, до речі, вибирає вас, а ви вибираєте місце роботи. І це теж важливо, що якщо вам там буде щось не подобати, щось не влаштовувати, ви також в будь-який момент можете піти. Коли ви наймаєтесь там на будь-яку роботу, людина знає, ну, якщо ви чесні, знає ваш досвід, ваші вміння, і ви в цьому моменті є рівноцінними партнерами, якби. Вам платять за ваші скіли, за наші, ваші навички, які ви маєте. А ви ці скіли і навички демонструєте, допомагаєте людям у тому, чим вони займаються. Це взаємообмін. Тут також працює це правило, що ви сприймаєте людину на рівних. Навіть якщо вона є роботодавцем, ну, без вас її бізнес не може бути. Їй все одно потрібна людина, яка буде з нею працювати. І, можливо, саме ви станете тією комфортною людиною, з якою буде класно працювати. Можливо, ні. Можливо, вам потрібен якийсь інший варіант, але в будь-якому бізнесі, в будь-якій роботі це взаємний обмін. Просто можна віддавати перевагу своїм страхам, йти на поводу у них, продовжувати боятись і щось собі надумувати, а можна спробувати, зрозуміти, що вас ніхто не вкусить, що нічого з вами страшного там не станеться, вас ніхто не з'їсть. І плюс ви матимете гроші, досвід, одні переваги, по-моєму. То є вашим вибором. Ця впевненість, те, як ви будете слідувати якимось порадами з цього відео, якимось лайфхакам, те, чи складете ви список того, що для вас означає впевненість, а чи ви сплануєте якісь кроки для того, щоб цю впевненість у собі а, розвинути, покращити, підкріпити, да, цей стержень виростити всередині себе, то є все ваша відповідальність. Адже лежати на дивані, дивитись там це відео, слухати ці поради, проте нічого не зробити, теж вибір, просто в якусь іншу сторону. І мій улюблений лайфхак – подивитися на себе з, ну, типу, вісімдесяти років. От я уявляю себе вісімдесятирічною і думаю, тобі було двадцять, ти була в такому молодому віці, от зараз ти лежиш полумертва, що ти собі скажеш? Типу, а, ну, якими виправданнями ти будеш себе заспокоювати, що ти тоді не спробувала це зробити, те, що ти хотіла? Ну, життя проходить, воно не вічне, а якщо нічого не пробувати, не змінювати, з цієї зони комфорту не виходити, то на що воно треба, це життя взагалі, правильно? Прийшли до екзистенційної кризи, дружненько.
Впевненість, ви маєте розуміти, що це не має стати якоюсь вашою основною ціллю, прям ціллю-ціллю. То є інструмент, який допомагає вам чогось досягати. В процесі того, як ви будете йти за впевненістю, ви набуватимете новий досвід, нові знання, нові знайомства, якщо, ну, це для вас теж складові впевненості, якщо вони якось перегукуються з тим, що я розповідала раніше. І ви на цьому шляху зрозумієте, що впевненість – оце не те, за чим треба гнатися. Вона просто органічно стає частиною вас, коли ви робите те, що вам цікаво, коли ви перестаєте себе обмежувати, боятися, якось боятися інших думок, там, осуду, і що чого-то. І в результаті ви приходите до чогось значно більшого, ніж впевненість, поки до неї йдете. А, вот таке відео у мене получилось. Немножко мотивации в конце. Такой, да. Ем, я сподіваюсь, вам було цікаво, корисно, сподобалось. Я вас запрошую підписуватись на мій цей канал, звісно ж, на мій інстаграм. Я там частіше з'являюсь, ніж на Ютубі, але найчастіше з'являюсь в Тіктоці. Але от вам я не буду його рекомендувати, бо там намішано всього, і психології, і якихось ліпсингів і тому подобне. Тому я його вставляти не буду. На Інстаграм підписуйтесь, так? Хватит пока что <laughs> этого. А, я буду рада, якщо ви писатимете якийсь фідбек в коментарях чи в Інстаграмі, а, бо ідеї для відео, ну вони у мене ще немножко є, чуть-чуть, але мені правда цікаво, що цікаво людям, які мене дивляться. А, вот так от. Тож, все. Ти щось скажеш на прощання?
Пока. <laughs> Чтоб все подписались на нее. Везде, и в ТикТоке. Я вам, я вам ссылку в тик- ТикТок скину в комментарии.
Я вас усіх люблю, цілую. Па-па! Тирін-тирін.